Осінь – пора збору врожаю фруктів, ягод та овочів. Подивіться но, яка сьогодні на заняття завітала до нас бабуся з таким великим тяжким кошиком. Давайте зараз уважніше подивимось і назвемо, які фрукти ми бачимо в кошику. Так, молодці. А тепер увага! Подивіться на малюнок і назвіть, які фрукти на нім зображені, починаючи з верхнього лівого кутка. Яблуки, а іще молодці. Далі пропоную вам обрати один фрукт з малюнку і описати його за допомогою схеми. Я обрала собі ось цю грушу. Зараз послухайте, а потім складіть свою власну розповідь про фрукти. Це груша. Росте вона в садах біля будинку людей. Розмір її середній. Її колір жовтий. Форма трикутна. Тепер скажемо з числами. Одна груша, дві груші, п'ять груш, багато груш. На смак вона солодка, а на дотик гладка. Грушу їдять в сирому вигляді або готують компоти чи варення. Я дуже люблю груші. Тепер ваша черга скласти ваше власне оповідання, розповідь. Ну, а тепер начавим соку з наших фруктів. Пограємо в гру «Який сік?». Пригадайте, який сік любимий у вас? Може, це сік з ананасу? Ананасовий сік. Повторимо разом. Ананасовий сік. А може, це сік з апельсину? Апельсиновий сік. Апельсиновий сік.
А може, сік із банану? Банановий сік. Банановий сік. Молодці! Малята, а чи знали ви, що соки бувають з деяких фруктів і ягод і мають назву плодово-ягідний сік? Плодово-ягідний сік. Давайте пофантазуємо і вичавимо сік з трьох або двох фруктів і ягід. Ну і наостанок завдання для кмітливих. Назвіть по черзі, які соки ви бачите. Апельсиновий сік, томатний сік, ананасовий сік, яблучний сік, моркв'яний сік. Ми назвали з вами 5 видів соку. Подивіться уважно на картинку і скажіть, які соки не із фруктів.